Вітаю всіх! Індустрія моди та краси неспинно розвивається. Саме тому я, Марина Володимирівна, запрошую вас поринути у світ перукарського мистецтва і приєднатися до моєї команди. З новим навчальним роком ми разом зануримося у захоплюючий світ перукарського ремесла. Обіцяю надати вам всі необхідні знання, навички та практичний досвід, щоб ви стали справжніми професіоналами у цій галузі. Моя мета – зробити з вас кваліфікованих спеціалістів, здатних бути конкурентноспроможними на ринку праці. Чекаю вас у Глухівському вищому професійному училищі.